Так, ну що, друзі, продовжуємо свою ловлю. Ми на водоймі, класна водойма. Прошлу частинку, хто дивився, була супер риболовля. В цьому ролику, друзі, буде вона ще цікавіше, тому що тут буде риболовля іменно трофейного товстолоба. На які планктончики, дивіться, друзі, які у нас є гарні планктончики. Є оригінальна дафнія, є полуничка, є мед, є огірок є, куди ж без огірка. Це дуже класно, вона, кстати, чого вона пуста вже пачка. Надо її викинути. Так, тобто є ще у нас планктончики. Зараз ставимо нові планктончики і, як кажуть, продовжуємо свою ловлю на товстолоба. І що відмічаю, в цьому водомі дуже багато дрібноти. І оці монтажики, друзі, що ми ловимо цього року, хто передплатники, вони знають, розуміють, а хто прийшов перший раз, друзі, заходьте дивитися, є ролик у мене, я розповів дав про ці монтажики, як відсічь дрібну рибу. Тобто тут краснопера дуже багато. Так, тут ось трохи залишилось у нас на цих планктончиках. Зараз ми сюди свіженькі поставимо. І на тому планктончик, ну, тримай. Так, зараз тримай. Тримай, так. На перший поставимо. Це у мене осталась полуничка один планктончик. Зараз сюди поставимо. Полуничку, полуничку, полуниця. Бачите, додатки, це тут було два планктончика. І бачите, спиця, що вона така длинненька і класна, що удобно, що ти додатки здесь залишаються, а ти свіженький планктончик раз поставив і відправляємо зараз все водою. Гачок трохи длинніше, нижче, а другий десь вровень планктона. Так, один є. Ловимо на планктончики, друзі, лаки. Так, на середню поставимо Дафні оригінал. Запах, звісно, Дафні цього оригінала. Такий запах цікавий. Це мені посоветували цю дафню, бо я не ловив і ще не пробував. Каже, Олег, ну спробуй цю дафню. Бо, каже, хтось ловив із моїх Риболовів. Каже, неплохо працювала. Зараз ми її перевіримо, цю дафнію, як вона у нас працює по крупному лобатому. Бо нас цікавить, друзі, сьогодні на риболовлі тільки крупний лобатий. А що таке крупний лобатий? Це хоча б так 5+. Так, огірок. І поставимо огірочок. Так, тут теж ось бачите, залишки ось є. Зараз сюди теж ставимо огірок. Ставимо огірочок. Все, є огірок. Все, така у нас конструкція, такий у нас монтажик класно працює, що дрібноти не січе. Поїхали. Поїхали за якимсь гарним хлопчиком. Поїхали за якимсь гарним хлопчиком. Пускай, тримаю. Все. Дякую. Допоміг нам. Як кажуть, напарник допоміг. Все, поперли, поперли. Поперли за якимсь гарним. За якимсь гарним хлопчиком. Пішли наші поплавці. Ну, поплавці, друзі, десь від берега метрів до 100 метрів. Метрів 90 отак десь. Ні, ну 100 метрів, мабуть, не буде, метрів 80. Метрів 80, 90, десь отак. Глибина ловлі, друзі, у нас на поплавцях десь там пів метра. На цьому водоймі, друзі, я вже був і знаю, що тут товстолоб клює влітку в півметрової глибини. Восени, друзі, туди ближче, він буде і со дна пробувати ловити. То ми в цьому році, напевне, по-любому приїдемо сюди на цей водойм і будемо пробувати ловити здесь товстолоба із дна. Бо з дна клюють точно монстри. Такі хороші лобати, якщо з дна бере, то бере така саме мінімум п'ятерка, а так ото десятка, може 10 даже плюс якась нам попадеться. Ну, десяток ми з дна ловили в тому році. В цьому році приїдемо і, напевно, і восени зловити якогось теж гарного товстолоба. Так, ну що, поплавці пішли. Зараз будемо ставимо на сигналочку і будемо чекати якогось гарного, гарного товстолоба. Так, все, пішли наші поплавці. Ставимо на сигналочку, друзі. Так, грузик наш. Сьогодні воно буде допомагати мені. Олександр закинув поплапопер. І дивіться вже, скільки ми вже відьорочку, це, друзі, вже почти воно повне. Набомбило цей краснопера, верховода, так що в цьому водоймі дуже багато цієї, як кажуть, сорної риби. Хтось каже, мальок, мальок, це сорна риба, друзі. Вона, коли ви ловите на планктони, вона дуже-дуже така Ну, коли її дуже багато в водомі, це дуже погано. І вона на гачках, ото крутить, гачки, ото, та ну. Так, ну ладно, це таке. Все, друзі, зараз буду виматувати свою снастку і будемо ставити планктончики, і будемо щось ловити гарненького товстолоба. Так, клювання, друзі, клювання, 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 клювання товстолоба. Опять середня у нас. На середню, друзі. Опять, друзі, на дафню. Оце да. Оце що дафня. Оце планктончик, друзі. Лакі зробив. Що на дафню, друзі, це яке вже клювання. Це, звісно, щось нове цього року. Ну, дякую, Лакі. Гарненький у вас технопланктончик. Так, ну що, дотягнемо цього хлопця. Ну, я хочу сказати, там якась гарненька рибка. Гарненька рибка, друзі. Гарненька. Гарненький товстолоб. Ух, який, дивіться, який товстолоб, ніхерна собі. Не спіши. Не спіши. Не спіши, Сань. Гарно, дивися. Дивись, який. Оце да, він вправо, я вправо, він вліво, я вліво. Ого, що він виробляє. І опять на дафню середню. Гарний. Гарний хлопчик. Ух.
Он мой!
О, є.
Ой!
О, є.
Ось оно!
Ох.
Вот!
Це треба зважити.
Обязательно.
Це треба зважити. Витягуй. Та витягуй, витягуй.
Вытягивай, вытягивай.
Зараз зважимо цього. Я навіть не розумію, це или восьмерка, или восемь, восьмерка десь. Напевно, восьмерка. Зараз вичеплю.
Тапочки мешают.
Так, вичеплю ось. Так, вичепив.
Ого.
Так, а цепляй, зараз я візьму мат, треба зважити його. Надо цього гарного хлопчика зважити. Це десь до десяточки, напевно, должен бути. До десятки.
Так, ну я его отцепил.
Давай, в мат його, ну, десь дев'ятка. Десятки, наверное, не буде.
Так ты что? Я его не поднял.
Десятки, наверное, не буде. Толкай його сюди. Не подимеш, толкай. Толкай його.
Да я сейчас заплавню его. Вот так.
Десятки, напевно, не буде. Десятки, напевно, не буде, ну дев'ятка должна точно бути. Так. А ну-ка. Опа.
9.
9300.
Дев'ятка. Ровно дев'ятка. Казав, що десятки не буде. Але дев'яточка, друзі, вже добре. Клас, супер. Щас. Дивіться, який гарненький хлопчик. На дафню взяв лаковську. Зараз робимо, друзі, фотку. І запускаємо далі, ловимо. Оце лабат, оце я розумію, оце рибинка. Так, ну що? Що, кабанчика, ну давай до хатки нам. Додому. Дев'яточка. Дев'яточка. А ну давай, іди. Опа! Пішов. Фух. Ні, я таки не мажу, Сань. Я таки чітко попадаю. Так, ну що, перезабрався вудку, ловим далі. Ну, відмічаю, що клює поки на один планктон на дафнію. І саме, я не знаю, друзі, це я взяв її, проекспериментувати цю дафнію. Де вона у мене? Де вона у мене? Щось багато на неї клювань. Ось дафнія у мене гейзер, поки нема клювань. А оце проста дафня, друзі. Ну, розрива. І такий смак, знаєте, смак, такий запах бомбезний. Так, добре. Зараз ставлю, добавляю планктончики і ловимо далі. Так, все, є додаток, додали. Тут ще два планктончика, ну це на огірок. А дафні, друзі, там поставив свіженький. І поставив перший я поставив мед. Все, чах, а ну, тримай, зараз я тут розпутаю гачки. Запутались гачки, поки я розпутав третю. Запутались, так, все, є гачки. Друзі, глибинка десь сантиметрів 60 у нас. Так, поїхали.
Так, Олег, смотри, крючки сразу.
Поїхали, поїхали, пускай, пускай.
Третий.
Пускай, так. Так. Так, є. Є. Все, пішли. Так, ну що, друзі, вечірнє клювання. Дивися, дивися, потягнув. Потягнув, а ну іди сюди. А ну іди сюди. Так, друзі, опять на середній поплавець. Там, де стоїть дафнія. Щось я не розумію, чому щось одні клювання у нас тільки на цю дафню. А на цю, ну, оце планктончик лаковський, друзі, працює. Обалденно, то не знаю чому. Ну, вже не перше клювання на цю дафню. Ладно, зараз дотягнемо, глянемо, що там у нас за красень. Ну, тягне, впирається, впирається. Так, ну що, дотягнули воно хвостяра який. Який хвостяра. Дотягнули його сюди. Ух, кабанчик. Ух.
Сейчас класно. Тихо, штиль. Ух, ух, тягне. Тягне. Відчуття оце тягнути. Як руками тягнути, друзі, відчуття, звісно, це капець. Це не вудка. Не вудка, це такі. Кожний його ривок чувствуєш. На руки передає. На руки передає. Ух, то праворуч він йде, то ліворуч. Ух, ух, рванув. Рванув. Ого, тяне, тяне. Тут класно, що волосінь у мене, друзі. Так, трохи пішов очерет. Пустив я його на резиночку, щоб він з очерета вийшов. Бо в очерет пішов. Що ж класно. Бачите на резиночці, що раз його пустив і все. Ого, тяне, оце пішов. Я його не можу зупинити. Я його не можу зупинити. Ушов, друзі. Метрів 20 пішов. От берега. Нічого собі. <laughs> І не тормозить. Ого. Ого! Оце махіна. Оце махіна. Так само, знаєш, що саме? Він прийшов, вроді не сопротивлявся. Він йшов вроді такий, знаєш, наоборот, гумку сюди тягнув. А тепер тут, бачите, почав сопротивлятися. Опять пішов в очерет. Все, я вже не тримаю його. Зараз він опять пішов ось на резиночки. На резиночки пішов, бо пішов в очерет, друзі, не можу його розвернути. Ого, пішов. Ти дивись, що робить. Оце махина. Інтересно, наскільки він? Ну такий.
Да, говорю, десяточка, наверное.
Глянув, пасть така, ух, хвостяра.
Да, десятка.
Ух. Сейчас глянем, дотянем. Напевно, должна бути десятка.
Здесь.
Конечно, зважимо сейчас. Сейчас зважимо. Главное його сюди притягнути.
Ой, тут кабан побольше.
Ну, зараз глянемо, побольше, побілі він чи такий самий.
Хвостяра велика така.
Дивись, який у нас ввечері гарненький. Це я успокоївся.
Ага.
Трохи заспокоївся.
Куда йти?
Ні-ні-ні, зараз я його сюди притягну.
Куда ти? Я сюди.
Зараз я його сюди притягну.
Це більше.
Зараз глянемо. Більше він.
Та щас, щас.
Он не вторым крючком зацепился.
Почекай трохи час, я от трохи ближче дотягну.
Да.
Ух!
Це більше.
Це більше.
Та ти шо, глянь. <laughs> Це більше. Ти смотри, більше десятки.
Зараз зважимо.
Зважу, та ти шо, глянь.
Ух, так, акуратно.
Тут стоять, стоять.
Сейчас подожди, сейчас я чеплю все.
Ага, відчіпляй. Глянь, який, смотри. Ух, и планктон.
Та, да, зараз зважимо цього кабанчика красеня.
Ох, і планктон. Який, да? Та ти ж.
Так, ось сюди.
Тут, наверное, килограмм 12.
Зараз ось поцепили гумочку, резинку, зараз вона на натяжку. Зараз цього.
Вот, за верхнюю губу.
Так, зараз цього красеня зважимо. Ось у нас є вже. Приготовили.
За верхнюю. Чіпився.
Це який длинніший, да, по-моєму, гачок?
Ну, дивись.
А ну, пускай. Да, який длинніший. Який длинніший. Так, а ну давай його сюди, я зараз піду кантор возьму, зважимо. Так, а ну, зараз ми фоточку зробимо і
Ой. Так, что там?
зважимо цього кабана.
Он еще. Ага, зацепился и другим за плавник. Видишь? Усе. Так. Лягай.
Ну, це, напевне, до десятки.
Да ну, какой десятки? Тут больше десятки.
Та ні, напевне, десь десятка.
Не-не-не, больше.
Зараз зважимо, зараз все у нас.
12.
Ні, 12 не буде, може 11. Так, а ну, опа. Ні, 10, 10 з половиною. 10, 10, 10 800, 10 з половиною.
Почти 11.
10 з половиною кілограм.
Ну, это ж гарно.
Ну, я ж тебе казав, що не буде. Що десятка, 10 з половиною.
А я думал, такой орел великий.
Так, ну що, зараз зробимо фотку. Так, ну що, друзі, перша була дев'ятка, тепер десятка, 10 500 на планктон Лакі Дафні. Ну, оце бачите, які гарні рибки клюють на планктон Лакі. Рекомендую, беріть. Так, ну давай так нам додому до хатки. Додому до хатки. О, все.
Все гарно. <laughs>
Оце риболовля, оце клас. Коли приїжджаєш на риболовлю, у тебе клюють такі гарні, як кажуть, рибки, це масу-масу, знаєте, задоволення. Вирубай.